На будущее ж надо.
Доброго всім раночку. Сьогодні у нас 5 грудня і в Монреалі, в провінції Квебек в Канаді, випав сніжок. Невже це схоже на Канаду? Подивіться, який гарний лопатий сніг у нас, яке гарне дерево просто. Навіть оленів засипало. Оленчиків засипало. Ось така от кількість снігу. Я знайшла собі раба. Знову скаже, що працює безкоштовно. Марія, це безкоштовно ти працюєш, ти волонтериш?
А? Маєш бути мужик в хаті.
Має бути чоловік в хаті, каже. Тому у нас тут трактор вже попідчищав, вже попідгортав такі кучки. А взагалі на вулиці не холодно, вітру немає, дуже класно, дуже приємна, гарна погода. Джейсон.
Папа це зранку по цей.
Папа зранку чистив?
Папа зранку зачистив, вже двері як засипав.
А, папа зранку почистив, а вже засипало знову снігом.
Він ззаді навіть чистив.
Ну, сніг не перестає сипати. Побачимо, чи надовго його вистачить.
10 має перестати.
По 10. А зараз ми збираємось вести Джейсона в садочок, ну я. Тому залишайтесь з нами. Поїхала я.
Подивіться, що мені прийшло з Амазона. Це відбілювання для зубів. Я вже колись таким користувалась. І тут в нас 22 на 22 рази, 20, так, 44 смужки, але на 22 рази, тому що одна йде вверх, інша вниз, звісно. Але я чекала цього дня, коли воно буде на знижці, тому що так-то воно коштує $87, а я його купую за знижкою мінус 50%. Це буває там десь 3-4 рази в рік, і коли я встигаю побачити це, я їх купую. Тому так, <laughs> буде в мене білосніжна посмішка заново. І я вже отак, це 30 хвилин в день. 30 хвилин. І все. Просто вклеїти їх на зуби і все. Тому я вже хочу почати. Все, буду ділитися результатами. Ну що, провели ми весь день вдома, в родині, а зараз в таку погоду я взяла Марію свою. Марія!
Привіт.
Витягнула свою Марію я в Walmart, тому що я хочу подивитися мальчику якийсь костюмчик. На нього щось все стало маленьке, у мене великий хлопчик на свій вік, тому підемо подивимося якісь костюмчики. Так, прийшли ми в відділ, дитячий відділ. Зараз будемо дивитися, що тут є. Що нам мальчику треба? Таке 3-6.
Динозаврик.
Думаю, 3-6 буде нормальний.
Он теж маленький братик.
Угу.
Таке тепліше.
Це тепленькі, вони такі класні.
Угу.
Я думаю, таких. Да, вони.
3,6, мабуть.
Угу. Бо зараз він вже носить деякі три вже малі, а 6.
7 доларів.
І є вже і 6 такий маленький. А, ці такі прикольні, да? Ну, це 6-9, 3-6. Трошки гарніші вони, правда?
Да, миленький.
Угу.
Скоро.
Коштує він у нас 10,97.
А то й 7.
А той 7?
Да, вони по скидці деякі. От бачиш.
А, деякі по скидці?
7 доларів.
А, цей 7, окей.
3,6 теж.
3-6. О, круто. Ну так чого?
Тепленький.
Так як дітки швидко ростуть, можна взяти і на знижці. Такий візьмемо. Беремо такий і зелененький.
Ну.
3-6. Тепленькі піжамки.
Взагалі тут так є новорічне. Що у нас тут з новорічного є? Ой, яка класна штучка. Також на знижці. Це який? Ага, 3,6. Дивіться, який він милий, він тоненький і з капюшончиком таким. Такий гарненький. Прикольний дуже. Все, що тут повішано на ліквідасьон за 9 доларів. Воно не за 9, тут є різні ціни. Оце, наприклад, за 7 така кофтинка. Класна, до речі, кофточка. Ой, з пряничками, ось, ось. Цей, я хочу цей. Я хочу цей. Де Марія? Він у нас також за 7. 7 доларів. Марія. Марія. Марія пішла. Дивись. О! Ага, Марія, здається, знайшла щось ще миліше. О, дивіться, який цей. Ага, зараз прийду. Ой, боже, клас. І він такий ніжний, ніжний. Штанцями, але тільки на 12 місяців, як жалко. Немає таких поменше. Боже, які вони ніжні. Маш, пробуй. Вони такі ніжненькі.
З мавпочками.
Ага.
І теж такі на старшому були такі, щоб не скользили.
Класно. Ну да, бо вже будуть ходити. Але це диви.
Угу. Тоже 7 доларів.
О, з бісквітиками.
Печенька.
Клас. Ага.
Пряничний монстр.
То я хочу такий. Так.
Оці такі класні.
Угу. Це наборчики. Наборчики.
Ось такі гарні.
Скоро нам вже треба будуть слюнявчики, тому що Маель вже в нього слина тече <laughs> повним ходом. Цікаво, вона просто так тече, чи в нього просто скоро зуби вже будуть лізти, не знаю.
І це для тих, хто тільки родився.
Це на фотосесію.
Да, з копчика.
Ну, це від 0 до 6 місяців. Це можна і на Новий рік його сфотографувати в цьому. З капчиками. От якби я вміла в'язати, я би зв'язала.
Так би було время вязати.
Це точно, якби був час.
Тут штанішками.
Ага, дивіться, який гарний костюмчик з такими на колінцях. Мішка такий тепленький, тепленький. Це на 3-6. 3-6 місяців.
Піжамка з халатиком.
О, халатик є. Угу.
Піжамка.
Це тільки на Новий рік буває тут.
Да.
Дивись, ну класні наборчики є, дивись, Мікі гарний. Який класний Мікі. Ой, клас.
Синенький є на 3 рочки.
Ага.
Всі остальні на 4.
На 4 дивлюся Джейчику штанішки якісь може.
Такі тепленькі.
Тому що Джейсон у нас
Вот на 3.
зверху він нормальний, а от знизу він худенький.
На резину.
І йому треба щось таке на резинці, яка затягується.
7 на 3.
Але ця затягується, ні?
Да. Ні.
Ні, не затягується.
Ніяка не затягується. 8.
Просто я шукаю тоненькі штани, тому що їм зверху ж одягаються і зимні штани.
8, 10. Ну да.
А в мене тоненьких мало і йому важко знайти на резинці.
Ну зараз вже тоненьких не знайдеш.
Ну да.
Разве що дівчачі.
Просто я в садочок дала багато штанів. Тому я й дивлюсь, може, тут щось ще є.
Дівчачі.
Дівчачі?
Да.
Ого, такі великі, 18 місяців, 3 роки. Прикольно, добре. Значить, ми вибрали. Ми обрали те, що ми хотіли. Дивіться, з яким начосиком. Яка класна. Ну, це для дівчат.
Да. А мальчиків нема.
Не можу сказати, що мене це цікавить.
А мальчиків нема.
<laughs> Я люблю хлопчиків. А цей, до речі, з резиночкою такою знизу.
Так було, щоб стільки на хлопчиків, як на дівчат.
Ну да, на хлопчиків завжди менше, але класний, так.
Оці красиві. Ось клас.
Взагалі круто. Ой, клас. Ми прийшли в жіночий відділ і тому що в мене ні одної пари джинс немає, тому я хочу подивитися. Джинси всі по 22-25 доларів, тому. <coughs>
Нормально.
Ага.
Дешево.
Це недорого. З годину попрацював і можна купити. <laughs> Ідемо подивимося на якісь гольфики. Якісь кофточки. У мене взагалі нічого немає, в принципі.
Вони зараз дуже популярні.
Ага, юбки. Ну, це фірма, мені ця фірма подобається, але я вже не настільки розклішоні знизу, чи які вони там. Да, не настільки вже. Да, і чому в мене нічого немає? Тому що я хотіла після вагітності змінити свій стиль. І в мене нічого немає. А взагалі, чого в мене нічого немає? Тому що я не дуже за речами женусь. Мені, якби в мене є дві кофти, мені нормально. За 9 доларів нормально така, да?
Оці гарні. Отой гарний.
Ну, я не люблю оцей виріз. Я його дуже не люблю. <laughs> Я не можу такий носити. Що у нас тут є? А взагалі гарні кардіганчики такі. Гарні світерочки. Цей, напевно, кусається. Платячка навіть є. Що у нас тут є?
А взагалі від часу ковіда секція для вагітних десь пропала. І це єдиний Walmart, він новий. Це єдиний Walmart, в якому є ціла секція для вагітних жінок. Я тут, поки була вагітна з Мельчиком, я знайшла деякі речі, тому що зараз все замовляти треба онлайн, і потім, що вже не підходить, повертати. Ну, це не дуже так, не дуже цікаво, тому якщо комусь потрібна така секція, пишіть, скину адресу. Що у нас тут є? Ці прикольні штани. М? Нормальні такі. Дуже багато знижок.
Прикольно.
Ти щось знайшла, Маш?
Там далі вже мужчини було.
А, чоловіч. Йдемо міряти?
Ти що гольф
Зараз подивимось, може знайдемо якийсь верх і підемо міряти. Так, ну що, перші джинси. Я їх ще не поправила навіть, але так як наче нормально. Я влізла в штани. Yes! Правда, це не мій розмір. У мене розмір був шостий, зараз я взяла восьмий, ну нічого. Світлі. Спробуй зараз другі. От вам мій приклад наглядний. Різний виробник, розмір той самий, восьмий. А тут та-дам, а пузі не сходяться. <laughs> І що робити, брати ті? Не знаю. Подумаю. Які хороші.
Да.
Ну, це має бути нормально. А, ну в мене от така. Оця. Ну класно, я її люблю. Я її люблю. У мене вона така. А де вона? Тут її нема? Чого, але цієї фірми. А, от. Оця у мене. Ну, бачу, її зараз немає.
Ну оці всі для мокрих.
Ну, це те саме, просто вона йде.
Оці теж для лиць.
Да, це для мокрих.
Я обичною.
Я теж обично.
Десь шість.
Я поки це розчешу, я вже втомлюсь.
У мене мої стільки років, як ми тут в Канаді. Вже пора.
Ну, а як же? Треба. Треба, то треба міняти. Так, нам треба мамі не забути її шампунь.
Тобі резинки не надо?
Наче не треба.
Так, боже, скільки вибора просто цих шампунів є всяких. Це щось. Так, мамин шампунь, мамин шампунь. Ти його бачиш?
Ну да.
Оцей?
Угу.
Ні.
Да.
Маминий слік це Іншайн? Який з них точно? Слік. Дивись.
Те саме. Це саме точно.
Було мінус 3 долара. О, це що в нас? Шампунь. Немає тут оцього, що на кінчики серума цього не серума?
Олія?
Ні, той, що, помниш, Аня нам казала наносити на кінчики волосся. Забула, еліксир якийсь там. Так, мені треба лосьон для тіла. Всякі дезодоранти. А зараз я йду вибирати лосьон для тіла. Лосьон для тіла. Оцей на Амазоні зараз коштує 5 доларів, а тут він 10. Угу. Взагалі я беру Нівеа. Нівеа частіше всього. Ага, який вибрати? Цікаво, як вони пахнуть. Я люблю, щоб гарно пахнув. Лосьон для тіла. Але, о, я зараз понюхаю тут, і якщо він добре пахне, я його замовлю на Амазоні. Ото відбілювач для зубів, який я придбала, його краще всього використовувати разом з оцією от зубною пастою. Вона Бланшіман, також відбілююча. Часто вони навіть ідуть разом в цьому наборі. А зараз подивимось, чи є тут самий цей
А, окей.
Марія Аванс.
Ну,
Дай мені пройти. Вот, дивіться. В мене який? В мене наче 13 рівнів. Ну тут 20 стрічок, у мене 44, і вона коштує 50 доларів. То я взагалі взяла гарний в мене вийшов. А що? Гарна в мене вийшла покупка. Добре, а оцей, скільки у нас тут? Тут 10 третманів, також 20 стрічок, 40 доларів. А в мене 44 стрічки за 49, тому я рада. Всякі подарункові набори тепер є на Новий рік, для чоловіків, для жінок.
Ну, а там вже все таке дитяче. Ну що, Марія? Все? Йдемо додому? Пішли. Пішли на касу. Марія мене підбила сходити подивитися на цукерки перед тим, як піти, але подивіться, що ми тут знайшли. Всякі різні подарункові набори на Новий рік. Це те, що протягом року зазвичай ви не можете знайти. Це з різними смаками, запахами. Але дивіться, що я знайшла. Це гігієнічні помадки з Кока-Колою. Круто. Вишня, ваніль і звичайна Кока-Кола. Круто. І всього лиш за $5. Так, вони всі однакові. Тут з медведиком таким. Блін, круто, круто. Це в нас що? У нас, ага, це мильні ці бульбашки для ванної. Всякі дитячі набори, розмальовки якісь, напевно. Вау, це розмальовка для ванної, тобто малювати прямо в ванні. У Джейсона от такі от були олівці. А це, бачите? З різними запахами і різний колір. Круто, дітки таке люблять. І мій маленький Джейсончик також любить таке. Різні цукерки у нас є, Ферреро Роше на будь-який смак, на будь-який вигляд також. Навіть отакі малесенькі подаруночки. Дуже гарненькі. Велика цукерочка, ялиночка, така ялиночка. Ти знайшла щось, Марія?
Ти колись кушала цей апельсин?
Ні, не пішла. Не знаю, я краще вишню
Шоколадка 4 на 10.
замочену алкоголем. О, наша улюблена шоколадка. 4 шоколадки на $10. Пішли подивимось. Ще я знайшла такий подарунковий набір. Це гарячі соуси. Гарячі в тому сенсі, що вони дуже пекучі, так? Мексиканський стиль, якийсь там червоний і ямайський. Цікаво. Також от соуси знизу. Це всі вони дуже гострі. Ага, це щоб робити прямо оцей кекс шоколадний з M&M's, бачите? Іде вже зразу з чашкою. І оця пудра, скажімо, для кекса йде. Вони навіть різні є. Є різні, так, є всякі. Ну, Всякі різні подарункові набори. Це щоб робити також пряник якийсь.
Кіткат.
Угу, кітката, це є M&M's.
Брауні.
А ти бачила, пам'ятаєш, ми колись в дитинстві робили ці шоколадні кекси в мікроволновці?
Я до сих пір роблю.
Угу. Це у нас що? Чаї.
У мене навіть в марафоні був рецепт з тим кексом.
Чаї. А, бачиш, а тут зразу йде з чашкою. Прикольно. Також якісь штучки, ну.
Чаї.
Угу, чаї, прикольно. Гарно, прикольно. І недорого, як на подаруночок для колег, там, наприклад. Саме те. Кіндери для діток. Я кіндери дуже любила в дитинстві, та й зараз люблю, в принципі. Дивіться, скільки кіндерів тут є. Все кіндери. Ой, малесечки такі є, ой, клас. Це ж мені треба щось подумати, що Джейсоновим друзям дарувати в садочок. Дивіться, скільки різних кіндерів. <gasps> От якби я була дитина, я би зараз тут вже мала би інфаркт, по-любому.
48.
Добре, що я вже переросла цей шоколад. <laughs> Але все одно вау.
Ого.
Навіть шоколадки Мерсі дуже смачні. Я пам'ятаю, нам приносили в Україні.
Ось тут ще є.
Дуже смачно. Малюсічки тік-таки. 4 пачечки по 29 грам. Ха-ха, прикольно.
Вони наповнені.
Угу, це з наповнювачем. Але ж треба тут, знаєш, щоб не було арахіса ніякого.
Ням. Ой. Тут разні.
Тут є нуазет, фундук.
От дивись. От цього з шоколадом, оцього без нічого наповнено.
Але садочок... Ні, це теж щось є.
Ні, це просто молочне наповнено.
Молочний. От може молочний просто взяти.
І оці гіпи.
А це в Україні я їх ще їла такі. Дуже смачні, ага. А це звичайний молочний шоколад з наповнювачем. Що у нас тут просто з цими алергіями тут же ж не можна приносити їжу в садочок, але якісь цукерки то можна.
Є Харібо. Всі.
Ну, да, ну вони просто
Зелені.
ну, зеленім. Це бачиш, це на подарунок також.
Новорічні. Опа.
Ой, які бульки є.
Чупа-чупси візьміть і все.
Це не ті, що кидають в цей маш? А, шоколадна бомба.
Це гарячий шоколад.
Угу.
Так само ж їх чупа-чупси взяти і все.
О, ням-ням. Міні-Санта від Кітката є. Зараз подивимось, Маш. Боже,
Є вода даже ця сладка вата.
солодка вата.
Ой, три маленьких вообще.
От мені цікаво, чи Джейсон буде їсти солодку вату. Давай візьмемо одну.
Ні, не буде.
Давай ми її з'їмо.
<laughs> То можна взяти велику банку. Ну, дешевшу банку. Тільки де банка?
Ну, давай хоч щось візьмемо.
Ну, може, чупа-чупси дітям?
Чупа-чупси, ну, не знаю. Можна?
Це дитячі... Це на ліжко, так? Наче як на ліжко. Ага, так, на ліжко, на ліжко. Спайдермен всякий, собачий патруль, дракони якісь. Так, ми не купили солодку вату. Маша сказала, не треба, бо там дуже мало.
О, це класно.
Класно?
У мене типу такої було, там моє синє, тільки не знаю, де воно ділося.
Угу. Угу, провертається.
І оце хороше.
І скільки вона коштує?
25.
25. Бо в нас вже, як бачите, зима настала, треба вже. І тут продовжується, дивись, це що в нас? Бомбочка для ванної. Це для ванної бомбочка і мус для ванної. Носочки подарункові також. Ну, можна вибрати подарунків без проблем. Що це за цяцьки якісь? Не знаю. Куди вона чіпляється? Декорація. Ну, це зрозуміло, а куди його чіпляти, не знаю. Все, ми йдемо на касу і йдемо додому. Ще мальчика. А будь здоров, зайчик. Будь здоров. Ще мальчика я вам сьогодні не показувала, мальчика все добре. Мальчик росте, їсть, свої рекорди б'є і спить. Невже мальчик спить? Так що все окей у мальчика. Який ти гарний в мене. Боже, який ти гарний. Мальчик у нас вже потемнів. Бере колір. Ага, говорить, сміється. Все в нього добре. Ну, а ми будемо з вами прощатися. Я вам бажаю всього найкращого і до нових зустрічей. Пока-пока!